Всіх вітаю. Фактично приїхав подивитись, яким чином буде створено ветеранський простір в Кременчугі. Тому що з такою ініціативою я ще виходив 2 роки тому. Була розроблена концепція національної мережі відновлення. Близько 140 центрів повинно бути побудовано по всій території України. І нарешті ми можемо сказати, що ця процедура починається. Але крім будівництва, важливо для мене особисто відповідь, чому люди повинні сюди прийти, які сервіси будуть надаватись, які маршрути тут будуть побудовані, чи буде тут зручно добиратись людям. Тому що ми можемо побудувати багато чогось красивого, а люди можуть туди не піти. Зараз ми поки що бачимо майданчик простий. Я маю надію, що тут буде створено дійсно ефективний простір, але я й бачу, що він розташований в великому парку, який також потрібно буде, я думаю, все тут і переробляти для того, щоб це все була інклюзія і захід, щоб можна було тут гуляти, проводити час не тільки в приміщенні, а й на свіжому повітрі.
Держава виділяє коштів на будівництво таких хабів по всій Україні і, зокрема, в Кременчуці?
На цей рік ми виділили з державного бюджету 450 мільйонів на створення таких хабів. Їх буде 7 створено, але крім того, місцева і обласний бюджет також дофінансовують. Загалом це близько 700 мільйонів на побудову цих хабів зараз заплановано. В середньому один такий хаб виходить 100 мільйонів.
Було в системі електронній оприлюднено договір. Через 1,5 години по зверненням засобів масової інформації було розпочато процедуру аудиту Держаудитслужби. Буквально 1,5 години договір провисів в системі. Ну, працюємо. Зараз чекаємо перевірку Держаудиту. Почали роботи, ви бачите розмітку. Вчора почали деякі планувальні роботи. Сьогодні встановлюємо будівельний паркан. Все йдемо вимогам чинним законодавства відповідно. Не починали раніше, не починаємо пізніше, все срок в срок.
Ну, я якраз говорив про те, що потрібно зараз пропрацювати ще й механізм, як тут будуть надавати сервіси, тому що моя роль в тому побудові ветеранської політики якраз в тому, щоб ми зрозуміли, як буде надавати сервіс. Тому я точно готовий приєднуватись до команди, як ми працюємо по всій Україні, об'єднувати для того, щоб ми провели відповідні стратегічні сесії і напрацювали механізми, як ми будемо залучати сюди ветеранів на роботу саме по принципу рівний рівному. Тому,
Чотири позиції. Це медицина чиста, це лікарня відновного, лікувально-оздоровчий – це цей комплекс, соціальний послуг – це Мазепа і комунікаційний хаб, умовно кажучи, ветерансько-волонтерський – це Миколаївська, де ви теж побуваєте. Ну, Антон Григорович там був.
тобто, фактично, ви бажаєте створити екосистему.
Конечно. Да. Ми розуміємо, що ми прив'язали спеціально хаб до Інфраструктури. Тут от тенісні корти, тут у нас озеро для відпочинку, тут у нас є футбольна інфраструктура, тут є там, ну, місця, де басейн, да, все, що ми можемо інтегрувати в цю систему оздоровчу, це саме сюди. От тут зараз тролейбусну зупинку робимо, тут спеціально тут пустимо тролейбус під нього.
Локація дуже цікава, да. Ага.
Він буде їздити, це громадський транспорт з можливістю навіть заїзду сюди. Тобто в тому проєктному рішенні, яке зараз є, тролейбус, він від'єднаний від контактної мережі на акумуляторах, заїхав, спустився сюди, прямо під крильцо, привіз людей і виїхав, заїхав туди.
Тобто це новий низький, низькопольний, безбар'єрний, ага.
Да, низькополий повністю, да, для маломобільних груп це завдання теж ставили, тому що, ну, така проблематика, на жаль, буде. Дивіться, озеленення цієї зони, у нас є концепція Greenpeace, ви бачили, трансформація, ми вас запрошували, ви бачили. Ми зараз працюємо з нашими партнерами європейськими, Федюн працює, ми маємо подати заявку на створення зеленої екозони довкола цієї території. Це фінансується частково урядом Швейцарії, частково іншими фондами, це не дотично до бюджету, це взагалі інша історія, яку ми хочемо на цю територію розповсюдити. Ну, ці напрацювання є, ми їх, коли офіційно зведемо всі, ми їх покажемо, презентуємо вам так само, як план той, що реновації території з Грінпісом цієї акваторії частини річки Дніпро і прилеглої території. Тобто тут буде дуже гарно, насправді, ми хочемо зробити, щоб це стало місцем відпочинку не лише учасників тих програм реабілітаційних, комунікаційних, які тут будуть проводитись, але й громади, яка тут поруч проживає.
Ну і доступність.
Ну, ви пам'ятаєте, на озері скільки у нас людей? У нас тисячі людей приходять сюди на озеро. Тобто його треба інтегрувати сюди, там є сапи, там є якісь речі, які можна використовувати для ветеранського простору. Чому ми хочемо перенесли сюди саме фізичну і медичну реабілітацію? Тому що є тут спортивна інфраструктура, тенісні корти, спортивна інфраструктура, озеро, яке ми відновили, яке зараз стало перлиною, є спорткомплекс, який активно розвивається, тобто все це тут буде. Ну і ще й бочу ви пропонували, я поки не нанесу.
Пітанк. Пітанк надо.
Боже, <laughs> я все не потягну.
І там у нас є ціла
<laughs> Питання мене питало, на яке ви може відповісти.
Я пообіцяв бочу. Яке?
Коли?
Коли? Ну дивіться, в нас по контракту, Антон Григорович, ми в грудні маємо здатись.
Да.
Ну, я думаю, що в грудні ми можемо здатись, але це буде дуже, да, дуже швидко і дуже неякісно.
частково буде здача. Вона.
Ми б клопотали все-таки продовжити термін будівництва, перенести цю субвенцію, можливо, на наступний рік, на перший квартал, щоб ми там, ну, деякі роботи по озелененню тут ще будуть і по плануванню території. Їх, ну, в грудні дуже погано проводити. Грязько, мокро. Якщо це буде 30 квітня, десь було б ідеально.